Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять шосте лютого двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забувайте, що цей розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає імператриця, яка говорить про успіх ваших справ, про гарну винагороду, за все, що будете робити, матимете гарний від цього настрій, задоволення і гарний результат. Також гарну винагороду. Матимете гарну змогу побути більше часу зі своїми рідними, своїми близькими, приділити їм якусь увагу. Також ви матимете гарну змогу приділити увагу і для самих себе. Тельці. У тельців п'ятірка жезлів, відстоювання своєї точки зору, якісь непорозуміння, конфліктні ситуації, активне обговорення якоїсь певної події, якоїсь певної інформації. Ви маєте дивитися по ситуації. Бувають моменти, де краще просто пройти мимо, нікому нічого не доводить, тому що це просто витрачений час, сила та енергія. А бувають моменти, де потрібно довести свою точку зору. Тут будьте впевнені в собі, рішучі та сміливі. На дні колоди дев'ятка жезлів. Карта вказує на ваші страхи та переживання, на те, що ви постійно в очікуванні якихось негативних моментів. І це все, ці страхи заважають вам жити повноцінним, щасливим життям. Боріться зі своїми страхами, і все у вас наладиться. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан Сонечко. Сонечко віщує успіх у всіх сферах вашого життя, гарні новини, нові можливості, нові перспективи, які відкриваються перед вами. На успіх у будь-якій сфері вашого життя. Карта дуже позитивна, тому вперед дійте, ви отримаєте дуже багато світлих і позитивних емоцій в цей день. Раки. Для раків випадає вісімка пентаклів. Будете дуже багато і активно працювати, дуже багато сили і часу витратите на, на, на якісь дрібниці, на якісь деталі в своїй роботі, але дуже важливі деталі і дрібниці. Матимете гарну змогу отримати корисну інформацію для себе. На дні колоди сонечко, яке віщує успіх у ваших справах і ваших починаннях. За все, що ви будете в цей день братися, матимете гарний результат. Тому, мої дорогі раки, дійте, у вас досить гарний і успішний день. Працюйте, і ваша праця буде дуже-дуже мати гарний результат. Леви.
Для левів випадає старший аркан диявол, який говорить, що на вас має вплив досить така людина із шкідливими звичками, яка дуже негативно на вас впливає. І з цією людиною треба якомога далі від неї триматися. Також карта вас попереджає, щоб ви не піддавалися на певні спокуси, які виникають у вашому житті. Цих спокус можна перечисляти дуже і дуже багато. Кожен мене зрозуміє, хто буде дивитися, хто про що думає, про якісь там негативні такі думки, якісь певні спокуси, які в майбутньому дадуть негативний результат. Не піддавайтесь на ці думки, на ці емоції, боріться з цим усім, і все у вас буде потім налагоджуватися. Шестірка мечів говорить про зміни в вашому житті. Зміни, які будуть залежати від ваших дій і від ваших вчинків. Якщо ви будете робити все правильно, не будете піддаватись певним спокусам, не перевищуватиме швидкість, не будете порушувати свої дієти, не будете зраджувати, будете чесні, справедливі і вірні, то ваші зміни прийдуть у ваше життя досить позитивні. Не піддавайтесь всім спокусам, які дає диявол. Він дає багато можливостей, дає пропозиції, дає такий успіх шалений, але потім забиратиме набагато більше. Діви. Карта дня для дів. Для дів шестірка мечів – це зміни, які йдуть у ваше життя, які будуть залежати від ваших дій та вчинків. Будьте чесні, справедливі, нікого не обманюйте, обдумуйте всі свої кроки, не бійтеся просити пораду в своїх рідних та близьких, і тоді у вас буде все добре. Терези. Для Терезів старший аркан повішений. Ну, дивіться, тут карта говорить про певний застій у ваших справах. Про те, що, можливо, хтось просто візьме вихідний і захоче відпочити. Про те, що можуть виникнути певні от, такі нестабільні емоційні ситуації. Десь будете засмучені через якусь ситуацію. Захочете обдумати якісь свої дії. Також карта говорить, щоб ви не розпочинали нічого нового в цей день, а краще зайнялися вирішенням поточних проблем, які у вас вже виникають на даному етапі. Карта сила на дні колоди говорить, що вам все під силу, ви можете з усім впоратись. Проявіть рішучість, впевненість, сміливість у собі, покажіть свій характер, покажіть свою силу волі, і ви обов'язково з усім впораєтесь. Саме головне – не розчаровуватися і не здаватися, і в стані повішеного довго не затримуємося. Також карта говорить і про те, що, можливо, просто захочете трошечки помедитувати, відпочити і зібратися з думками. Тому в цей день беріть, собирайтеся, але не розкисайте і надовго в цьому стані ми не затримуємось. Тому вперед. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає старший аркан помірність, який говорить, що у всьому треба держатись золотої середини. Не витрачати зайвого, не конфліктувати, не лінитись, не перевтомлюватися, у всьому спокій, гармонія, гарні позитивні емоції. І, от, можливо, займетеся хтось вдома буде займатися домашніми справами, прибираннями, готуваннями і так далі. Робимо те, що вас заспокоює і приносить вам позитивні емоції у ваше життя. Стрільці. Для стрільців двійка мечів, яка говорить про те, що ви закриваєте очі на певні проблеми, які виникають навколо вас, і затягуєте з вирішенням проблеми. Що це говорить про те, що вам потім це складніше виконати. Не закривайте очі, не закривайте очі на правду, яку вже давно всі бачать, а ви відхиляєте. Чим швидше ви знімете пов'язку своїх очей, тим швидше ви зможете вирішити свої проблеми. На дні колоди старший аркан відлюдник, який говорить про те, що все в ваших руках для того, щоб вирішити. Самі зробите, самі візьмете себе в руки, емоції під контроль і самі вирішите всі свої проблеми. В цьому вам ніхто не допоможе. Вам потрібно буде розраховувати тільки на свої сили. Козироги. Для козирогів випадає семірка пентаклів, яка говорить про те, що буде дуже багато праці, дуже багато і активно будете працювати, дуже велика кількість справ, але вона вам під силу, ви з усім впораєтесь. Саме головне, наберіться терпіння і не поспішайте в своїй роботі. Ви обов'язково отримаєте з часом свій результат своєї праці і свою винагороду. Саме головне, дивіться, будьте обачні, щоб не стати жертвою чиїхось махінацій і шахрайських дій. Особливо будьте уважні, обережні, що ви підписуєте, з ким ділитесь якою інформацією. Водолійчики. Для водолійчиків старший аркан сила. Карта говорить, що ви були б рішучими, сміливими, проявляли свій характер, були більш впевненіші. Також ця карта говорить, що ви можете отримати гарний результат у своїй праці, не приклавши е, дуже багато зусиль, можливо, якусь трошки хитрість. Також карта говорить, що ви вийдете переможцем в будь-якій ситуації без бою. Саме головне – це е, рішучість і сміливість. Ви з легкістю зможете впоратись з багатьма своїми справами. Також карта говорить про хороше здоров'я, якщо були проблеми, вони відновляться. У відносинах також буде все налагоджуватися, а у фінансових питаннях карта попереджає, щоб ви не витрачали зайвого на непотрібні речі. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає також старший аркан сила, яка говорить, що будьте рішучі, сміливі, впевнені в собі, реалізуйте себе, ви з усім впораєтесь і вам все під силу. Не витрачайте зайвих коштів, проявляйте себе, мати, можливо, в когось будуть якісь змагання, якісь переговори, у всьому ви матимете успішний результат. На дні колоди паж жезлів, який говорить про успішну працю, успішні переговори, гарну працю, яка приносить задоволення і гарну винагороду. Бажаю вам, мої дорогі підписники, гарного дня, хай все вас обов'язково вдасться. І я дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!